Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо, як правильно та грамотно, а з цього витікає і набагато швидше набирати м'язову масу, щоб ви не топтались на місці, не робили помилок. От є люди, які просто набирають масу, женуться за нею, там, набирають жир і називають його м'язами. Ну, загальну масу набрав, от було його там 70 кілограмів, стало 90, став на ваги, а так як він виглядає, ну, ми розуміємо, що м'язів там досить мало. От, 5 основних пунктів, які я сьогодні виділю, позначу вам. Це не всі пункти, там, в принципі, щоб відео не затягувати. Зробимо сьогодні 5, а ви напишете, якщо вам така тема цікава, то можна зробити ще продовження і доповнення. Дивіться, ну от перший момент, зрозуміло, помилка, люди набирають загальну масу, і з тієї маси надлишок жиру дуже великий. Дуже великий. Є інша група людей, яка намагається менше жиру набирати, із-за цього підрізається по калоріям, там акуратно дуже, щоб жирок не приростав, набирає більш чисті м'язи. І ця група теж помиляється. Дивіться, помилка основна цієї групи в тому полягає, що таким чином, коли люди підрізають, щось десь прибирають, намагаються десь лишнього не їсти, щоб більш чиста маса йшла, і профіциту по калоріям немає. Профіциту немає. Тобто вони закривають свою добову потребність, норму. От організм потребує стільки калорій на своє життя, так, життєдіяльність, на те, що ви ходите, там, рухаєтесь, читаєте, пишете, там, тренуєтеся, ще там щось робите. От. На це на роботу ваших внутрішніх органів, на енергоресурси всього тіла витрачається енергія. І ви тієї енергії отримуєте з продуктів рівно стільки, скільки ви розходуєте організму. От виходить такий процес гомеостаза. А щоб ваші м'язи приростали, щоб хоч трошки приростали саме м'язи, то потрібен профіцит. Тобто калорійність потрібно обов'язково збільшувати. І не боятися того, що ви десь наберете жир. Скажете ви мені, тільки що ти нам казав, що люди не дивляться на кількість маси, набирають дуже багато, з них багато жиру. Так. Щоб такого не було, потрібно, дивіться, от, Вирахували свій базовий обмін, норму, на якій ви не набираєте і не худнете, тобто цей процес рівноваги. І до цього, і бачите, скільки калорій ви вживаєте. До цього ви акуратно додаєте 300, 500 або 600 калорій протягом тижня. Ну, кожного дня, зрозуміло. Дуже акуратно додаєте і робите заміри, робите зважування і бачите, якщо ви набираєте, щось приростає, м'язи приростають. Як робити заміри, я вже дуже багато про це розповідав. Дивитись, що приростає. От. І таким чином ви будете набирати. Тобто акуратно ми прогресуємо по профіциту. Якщо мало цих 500 кілокалорій додаткових, то ви можете додати. Це все потрібно дивитися на показники свого організму, тому що хтось набирає на такій калорійності, комусь на такій калорійності буде мало і потрібно додавати. От. Харчування потрібно, щоб було у вас чисте. Намагайтеся, я розумію, що зовсім чисто не вийде харчуватися. Є спокуса з'їсти якусь фігню, як ми називаємо. От. Так, це все можна вживати, але дуже мало і дуже рідко. Як додаток, інколи там раз на тиждень пішли, там з'їли, що вам захотілося, так, от раз на тиждень. А всі інші дні зазвичай харчуємося нормальними харчами, тобто повільні вуглеводи, менше швидких вуглеводів, білок, жири, корисні жири. Жири, дивіться, обов'язково. Люди не приділяють багато уваги жирам, а жири впливають на рівень наших гормонів. Рівень гормонів, далі витікає такий ланцюг, від рівня гормонів залежить рівень життя нашого організму, в тому ж числі і рівень того ж тестостерону. От. Якщо не вистачає жирів, то тестостерону буде недостатньо вироблятися в вашому організмі, і це теж можуть виникати внаслідок цього якісь проблеми. От, проблемна штука. Так, що хотів ще додати в цей пункт, дивіться, не намагайтеся одночасно робити. І палити жир, і набирати м'язову масу. В деяких людей це може виходити на початках. Якщо людина не адаптована до фізичної роботи, якщо людина ніколи не тренувалась, то так. Людина ця приходить до залу, починає тренування, якісь легкі там, по суті, навантаження. Для організму це стрес, ніколи такого не було, він починає там палити жир, і ця енергія жиру використовується як енергія для будівництва м'язів. Ні в якому разі не переганяється жир у м'язи, як деякі кажуть. <laughs> Організм просто може брати, він не може, а він буде брати енергію з вашого жиру. Але одночасно це неможливо вже у людей, які будуть займатися там, ну, скажімо, півроку, рік і плюс. От, на початку це все буде працювати за умови, якщо у вас там є надлишок цього жиру особливо.
От, навіть в деяких людей і приросту м'язів такого великого й не буде, так, розумієте, десь просто збільшення глікогену у м'язів, м'яз буде виглядати більш таким наповненим, а жирок підгорів. Це ще один плюс до того, щоб візуалізація м'язів відбулася. Ви його краще будете бачити, коли жир підгорить. І тому в деяких людей виникає оманлива думка така, що вони переганяють жир у м'язи там і роблять це одночасно, і палять жир і набирають м'язи. Так, це не працює, на жаль. На жаль, природа такого не передбачила. Далі, дивіться. <clears throat> Друга помилка. Не намагайтеся постійно сидіти в профіциті і постійно набирати м'язову масу. Не забувайте про сушку. Це не та сушка, яку використовують профі-атлети. От я зараз сушусь, навіщо я це роблю, я згодом поясню. От профі-атлети, які виступають по бодібілдингу, там у них своя мета, у вас там сушка повинна бути така, ну, не для такої там прямо естетики, а навіщо? Дивіться, для того, щоб зробити своєрідну періодизацію. Коли ви весь час знаходитеся в профіциті, багато їсте, жрете, жрете, звісно, там і жирок приріс десь, і все, і ваші внутрі ЖКТ, там, кишково-шлунковий тракт втомлюється, вся витрачається, скажімо так, багато енергії організм витрачає на переварювання цих харчів, ви постійно багато жрете, дайте відпочити своєму організму. А тим часом і підпаліть жирок трошки. Не бійтеся, хай м'язи трохи втратяться, вони теж згорять без цього ніяк. От, м'язи, хай ви їх втратите, ви підпалите жирок, але ви вже треновані люди, ви тренувались в кількість міоядер більше. І ви дуже швидко повернете ті м'язи, а жирок уже буде спалений, ви розумієте. Таким чином, за рахунок цього відбувається, ну всі люди помічають, що коли от після періоду сушки люди починають набирати м'язову масу більш чисту, більш, ну, така візуалізована, менше жиру і все таке. От дуже класно це виходить. Саме для цього і я роблю, я займаюсь пауерліфтингом. Я зараз затіяв сушку в дефіциті, там самопочуття, знаєте, так собі, ще і купу завдань вирішую для каналу, я ж там блогер, потрібно, щоб мене бачили там. Підтягування <laughs> розвиваю, бруси розвиваю, жим підтримую, щоб наглухо не впав, там ще деякі моменти роблю. От, одночасно. Дивіться, для чого я це роблю? Між підготовкою до змагань по жиму штанги лежачі, я роблю такі Розгрузку, теж така своєрідна періодизація, я розгружаю, не роблю силової роботи дуже багато. Жим практично я тільки підтримую, там 3-4 підходи у мене на тренування порівняно з тим, що було 20-25 на підготовці, розумієте. От. І таким чином підпалю жирок, щоб потім набрати масу загальну більш чисту, більше, щоб було м'язів, а м'язи, звісно, сприяють і силовій роботі, і все таке. Плюс організм відпочиває від надмірної силової роботи, і потім він включається в цю роботу краще. Ну, ми розуміємо, весь час їхати на великій швидкості, гнати автомобіль дуже тупо. Потрібно давати йому відпочити. Відпочили, ви відпочиваєте, ваш автомобіль відпочиває, ви не прогресуєте, ви стоїте на місці. Але потім ви далі поїдете, ви більше зможете проїхати. А якщо ви весь час їдете, їдете, ви виснажите свою машину і нічого з цього, звісно, толкового не буде. Тому іноді потрібно сушитися. Дивіться, умова головна, сушитися потрібно тільки тим, у кого є що сушить, блядь. Ну, якщо людина 1,80 м, вагою 70 кілограмів, такий сухарь, то йому не потрібно нічого сушити. Якщо дуже часто помічаю, дрищі приходять, там 2 місяці потренувався, підходить, а коли мені сушку починати? Так а що ти сушить зібрався, тебе м'язів немає. Ти висушиш ті самі м'язи, в тебе немає розуміння, як це робити, в тебе організм не підлаштований під це. І взагалі сушка — це таке слово від профі пішло, знаєте, там жироспалювання окей, а сушка це більш спрямовано, вони виводять прямо і воду виганяють, там все. От звичайним людям це зробити важко, а без підтримки фарми взагалі дуже важко. От, дивіться. Так, я свою сушку зараз використовую, я додаю жироспалювачі. До речі, напишіть, якщо цікава тема, то я розповім, як їх правильно вживати, що вони дають, і, ну, досить цікаво. Є моменти, які ви точно не знаєте. Так, дивіться, третє, добре, зі столом ми розібрались по харчуванню, зрозуміло, відпочинок ще потрібен, це всі знаємо. Багато людей, які тренуються в залі, це третій момент, думають, що нарощують свої м'язи, але вони їх просто підтримують. М'язи не ростуть, не створюються умови, при яких м'язи повинні зростати. Тобто немає прогресу, немає банального просто прогресу по навантаженню. Або якщо він є, то він лінійний і ви валите постійно, ви все рівно зупинились, так як я про машину вам розповідав. Їдете на високій швидкості і виснажились уже, і шини стерлись, і там прямо жопа повна, ви вже прогресувати далі не в змозі.
От. Тому, в першу чергу, прогрес по навантаженням обов'язковий. Намагайтеся додавати. Ви прийшли тренуватися до зали, ваш жим 50 кг на 10. Через рік ви повинні жати хоча б 80 на 10. Взагалі таке для порівняння, от напишіть, хто скільки жме, от відносно свого тіла, мені цікаво. Мій перший тренер таку фразу сказав, я от зараз хлопцям своїм учням кажу, вони цим користуються, прикольна тема. Людина, яка тренується в залі хоча б рік мінімум, просто для себе, для здоров'я, для підтримки організму, от її показник в жимі штанги лежачи повинен бути хоча б, увага, своє тіло, вагу свого тіла пожати на 10 разів. Тобто, якщо ти важиш 80 кілограмів і через рік ти 80 не пожав ще на 10, то ти точно щось робиш неправильно. Ти щось точно робиш неправильно. До речі, якщо у вас немає розуміння, як прогресувати, як взагалі це все, оці всі запчастини скласти докупи, ви можете звернутися до мене. Ведення онлайн, ще трохи людей добираю, недобросовісних двох прибрав останнім часом, бо щось не відповідають, там таке, знаєте. Йому потрібен результат, а я повинен за ним ганятися, да, писати йому, де ти, да, що, да, чому ти нічого не робиш. От, тому для людей, які дійсно хочуть працювати, там контакти мої в описі під відео є. Так, зрозуміло, прогрес по навантаженням обов'язково. Це головна умова, щоб м'язи росли. Це от такий третій момент. Четвертий момент, я хотів виділити періодизацію. Вона буває і багато видів, я такі два основних вам скажу, як це робити. Ну, що взагалі таке періодизація? Тобто ви один період намагаєтеся тренуватися важко, рухаєтеся, прогресуєте, інший період скидуєте віса, ваги робочі і відпочиваєте. От ви проїхали трохи в горку, ви витратили енергію, ресурси, сили, дайте організму спуститися, трошки відпочити, набрати сили, енергії, тих ресурсів, запастись новими, щоб далі проїхати вище вже оцієї точки, де ви були. Якщо ви це не зробите, то ви ото, що проїхали, і дай Бог, що ви там хоч утримались. У більшості людей це падає. Перенавантаження організму, просідає нервова система, наїдаєтесь ви в переносному смислі, якщо назвати це, ви наїдаєтеся тим жимом, тим присідом, цими рухами, і вже ви не так реагуєте. Показники такі, знаєте, як ви приходите, ну от робите жим лежачи, да, знову хай буде жим, така найкраща вправа моя найулюблена.
Приходите і вам не хочеться його робити. Ви ним наїлись, ви вже, блін, ви вже стільки жали, що от у вас вже все. От ви перенавантажили свою нервову систему, потрібно відпочити. Відпочити можна, от перейдіть на бруси, як я зараз роблю. Приберіть жим, попрацюйте на брусах. Приберіть жим звичайний, поробіть там вузьким хватом, поробіть щось, змінюйте. Зміна направлень дуже круто сприяє прогресу. Тобто це свого роду теж періодизація. Тобто ми працюємо трохи в одному режимі, потім в другому. Режим рухів, так? По прогресу по силовим, ну, розумієте, чим більша сила, тим м'язи теж будуть зростати, там є там умови ще уміння організму, інервація та вміння одночасно рекрутувати максимальну кількість рухових одиниць, там це теж впливає на силу, але сила все-таки, особливо у початківців, вона напряму розганяє зростання. Напряму розганяє. Не може людина жати 50 кілограмів і через там рік пожати 100 і залишитися такою самою. Вона обов'язково виросте, обов'язково м'язи будуть більшими. От. Але йти до цього потрібно періодизовано. Тобто ви робите важке тренування, робите легке тренування, робите середнє, робите знову легке, потім важке. Там десь в середньому раз на 2 тижні важке тренування. Всі інші середні легкі. Я там пишу своїм, вага вище середньої трошки, вага нижче середньої, вага легка там. Тобто я все це контролюю, періодизую. Там. Можна цикли назвати ще. Такими циклами ми рухаємося. Так, дивіться. Перший момент. Другий момент, ну, це ви можете робити от протягом, взяли 2 тижні і протягом цих 2 тижнів у вас є якась періодизація. Так, розумієте. Можна робити це на довший термін, розрахувати на довший термін, тобто по кількості повторень. Кількість повторень впливає на час на знаходження наших м'язів під навантаженням. От ми розуміємо. Пожали максимальну вагу на раз, скільки там, 3 секунди вклались, максимально вклали потужно, м'язи включились, все, ви відпочиваєте. Інша справа, коли ви берете вагу і робите на 10 повторень. Таку вагу велику вже ви не зробите, яку змогли на раз, але під навантаженням ваші м'язи знаходяться більше. От, довший термін. От це важливо. Тому ми можемо працювати, от, працюємо на силу, так, силовий цикл. Хай він буде у вас, ну, 4 тижні. Попрацювали. 4 тижні, силовий цикл, а туди вставляєте оцю періодизацію.
От. Я там сказав, раз на 2 тижні важке тренування можна дещо частіше робити, якщо сам цикл буде не тривалий. Раз на тиждень важке. Важке — це не означає вихід на один повтор. Проходка, ні. <laughs> Важке — це об'ємне важке тренування. От, з відсотком 85, інколи там 90 від разового вашого максимуму. От. В цей цикл ви включаєте ще одну періодизацію. Тобто ви 4 тижні працюєте на силу. Напрацювали силу. Інші 4 тижні ви працюєте на силову витривалість. Тобто ви працюєте... Ну, давайте хай буде витривалість, ми потім залишимо. Попрацюємо на гіпертрофію. М'язову гіпертрофію так називають. Це робота там від 6 до 12 повторень. До 10 я краще. Ну, мені краще оце коротше, але з більшою вагою. 12 то вже якось занадто. Іноді це теж можна практикувати. Там різні варіанти, це все ваша фантазія і відчуття роботи вашого організму. Кожен по-своєму. Одному так підійде, іншому так. Тобто, наступні 4 тижні ми працюємо на гіпертрофію. Ми працюємо 6, ну хай буде 12 повторень, уже з меншою вагою. Але намагаємося теж вагу тримати, щоб було вам важко, ви попрацювали. Наступні 4 тижні, тижнів може бути 5, може 6, ви самі це все для себе определяєте. Наступні багатоповторка. От силова витривалість, ви берете там 12, хай буде 10-15 повторень, там, можливо 16, ну, до 20 я все-таки не рекомендую. Чому? Тому що вага, з якою ви здатні виконати 20 повторень і більше, вона буде занадто мала. Є дослідження, які вказують на те, що ви можете нарощувати м'язову масу навіть із такою вагою, але за умови, якщо постійно будете доходити до відмови, доводити свої м'язи до відмови. От, ну, уявіть собі, людина присідає 200 кг на 5, їй потрібно взяти 50 і зробити на скільки? Ну, 5 по 100, да? Та ну у вас не хватить, нервова система не витримає це. М'язи витримають, а ви просто ментально ви не зможете це робити. Простіше додати вагу і зробити менше повторень і прогресувати. І відчувати себе ви будете набагато краще, тому що на багатоповторці там більшість думає, що дуже жиру багато горить, там сахар горить. Ви спалюєте свою глюкозу, гіпоглікемія, там вам погано, ви ледь не помираєте, вам потрібно щось солодке випити або з'їсти. От, <laughs> розумієте. Це періодизацію ми з вами обговорили, два види. І по прогресу, там п'ятий пункт, я б хотів би виділити Ще один варіант, скажімо так, прогресу. От, якщо ви, ну от уявіть, людина там жала 50 кілограмів, через 5 років він пожав 150, і далі там у нього вже починають суглоби боліти, там уже воно, ну, таке вже, ну, у людини немає завдання там нараз десь виступити на змаганнях або там перед кимсь похизуватися, в нього завдання нарощувати м'язову масу. І далі нарощувати вагу, ну, критично. Десь вже можуть бути травми, там людина працює, знаєте, така у відмову постійно, там, все, ви вже, скажімо так, досягли своєї стелі, підняли вже рівень своєї підготовки досить високо. Але ви можете прогресувати, ну, в принципі, силова робота теж так будується, я роблю так і я, за рахунок об'єму, тренувального об'єму. Тобто ви виконували ці там 100 кілограмів, там, ну хай 120 кілограмів, ви робили 5 по 5, 4 по 6, там щось таке, так? Ви можете зробити ці 100 кілограмів 8 по 3, 8 по 4. От це краще спрацює. Самої роботи буде виконано більше. Самої роботи буде більше, робота буде більш така безпечна для ваших ресурсів, вашого тіла, для суглобів, зв'язок. Тобто ви розумієте, ви можна, от дивіться, 100 5 по 5, можна брати там 110 і робити там 4 по 3, намагатися щось таке. А можна ті самі 100 залишити і робити там от 10 по 4 зробити. Дуже важко вам, значить зробіть 12 по 4, але розбийте на дві частини. Зробили жим, пожали через, коротше, наступна вправа, пішли поприсідали, хвилин 20-30 це зайняло. За цей час ваша жимова група відпочила, і ви знову робите жим. Знову робите жим, об'єм божевільний, великий, ви точно будете рости від такого. Те саме можна приміняти і до інших вправ, не тільки для жима. Я для простоти і розуміння просто привожу приклад на жимі. Ну, от такі 5 пунктів, 5 елементів, які допоможуть вам прогресувати, нарощувати м'язову масу, по суті, в будь-якому віці. Це ще не все, є ряд доповнень, є ряд цікавої інформації. Я не хочу, щоб відео занадто довге було, щоб ви там півдня його дивились. Якщо вам цікаво, залиште плюс, напишіть коментар, поставте лайки, Поділіться з друзями цим роликом. Ну, знаєте, я працюю, хочеться, щоб продукт, <laughs> щоб ним користувались, щоб його дивились, щоб ви щось дійсно там отримували, а не просто там подивилось 10 чоловік. От. І зробимо якесь продовження. Зробимо продовження, якщо вам це цікаво. Так, ну а на сьогодні все. Всім добра, спорту, розвивайтесь грамотно, думайте, що ви робите. Мирного неба і до нових зустрічей.